Вітаю! Сьогодні на уроці ми повторимо знання про голосні і приголосні звуки і попрацюємо з реченням. Перевірка домашнього завдання. В зошиті записуємо число, класна робота, рядок букви З великої та малої, рядок зі словами звуки вересень і робимо звукобуквений аналіз слова вересень. Давай згадаємо, що таке звукобуквений. Треба порахувати і записати, скільки у слові букв, скільки звуків, скільки складів, поставити наголос. Виконай завдання. Впізнай слово за першими літерами. Запиши його. Виконай звукобуквений аналіз слова. Склади з цим словом речення. Отже, будь уважним, уважною. Беручи першу літеру кожного слова, в тебе яке вийде слово? Україна. Отже, в зошиті записуємо з нового рядка Україна, робимо звукобуквений аналіз слова, складаємо і записуємо речення з цим словом. Розглянь малюнок. Познайомся з друзями. Прочитай їхні імена. Я родзинка. Я читалочка. Я гаджик. А я щебетунчик. Запиши речення про те, як звуть друзів. Пригадай, як треба писати імена. Отже, в зошиті з нового рядка запиши речення. Друзів звати Родзинка, Читалочка, Гаджик та Щебетунчик. А як же ж ми пишемо імена? Правильно, з великої літери. Отже, ми знаємо правило. Імена людей пишемо з великої букви. Давай проведемо дослідження. В нашому реченні підкресли олівцем в записаних іменах букви, які позначають голосні звуки.
Назви в цих іменах букви, які позначають приголосні звуки. Зверни увагу і скажи, у якому імені є буква, що позначає два звуки. Назви її. У яких іменах є звуки, що позначаються двома буквами. Вимов їх. Давай прочитаємо повідомлення друзів і дамо відповіді на їхні запитання. Улітку ми подорожували, побували в різних куточках України, дізналися багато цікавого, познайомилися з новими друзями. А як ти провів чи провела літо? А ми вже з вами знаємо, хто і як провів це літо. Але ти можеш поділитися своїми спогадами та найяскравішими моментами з друзями або однокласниками. Запиши відповіді на ці запитання і пригадай, як правильно записувати речення. Давай спочатку прочитаємо запитання. Де ти побував або побувала влітку? Що найбільше сподобалось? З яким настроєм ти прийшов або прийшла до школи? А тепер давай згадаємо правила. Перше слово в реченні пишемо з великої букви. В кінці речення ставимо крапку, знак оклику або знак питання. Слова в реченні пишемо окремо одне від одного. Отже, тепер запиши відповіді на це запитання. Почни першу відповідь так. Влітку ми побували і скажи де. Запиши. Подивись уважно на слова. Розпізнай їх та запиши у зошит. Отже, перше слово – це вересень. Друге слово – школа. Третє слово – діти. В зошиті з нового рядка записуємо вересень, школа, діти. Слова записуємо через кому. В кінці крапка.
Давай проведемо дослідження. Що спільного мають надруковані в словах букви? А що спільного мають пропущені в словах букви? Чи всі букви в цих словах позначають звук? А тепер склади і запиши два речення зі словами вересень, школа, діти. Наприклад, вересень – перший місяць осені. Діти пішли до школи. Ти можеш записати свої власні два речення з цими словами. Додому треба утворити і записати слова з поданих букв, додаючи букви, які позначають голосні звуки. Отже, склади речення з кожним словом і запиши. Дякую за увагу. До зустрічі!